Дуже рада, що в такий день єднання ми всі разом відкриваємо Інститут іноземних мов в стінах Полтавського національного педагогічного університету. Це була наша мрія – створити такий прекрасний університет, де будуть вивчатися і вивчаються вже мови народів світу. Ті прапори, які сьогодні ми внесли, це все партнери нашого університету. І у нас студенти мандрують, навчаються у тих країнах, в яких прапори тут представлені.
Сьогодні ми дуже багато комунікуємо з іншими країнами світу, і для цього необхідна мова, тому що мова – це дуже багато значить в комунікації. Тому велике спасибі ректору за відкриття цього інституту. Я думаю, що це дасть новий поштовх у розвитку наших міжнародних партнерських відносин.
Сьогодні Полтавський педагогічний університет відкрив Інститут іноземних мов і стартує у світ з великою потугою і знанням мов, яких навчить своїх студентів. Вперед до нових звершень! Слава Україні!
Запрошую вас, сердечно запрошую на навчання до Полтавського національного педагогічного університету. Ви сьогодні побачите багато локацій наших восьми факультетів і двох навчально-наукових інститутів. В добрий час, Інститут іноземних мов! До нових успіхів, до результатів, до єднань!